Необмежена кількість оголошень, необмежений термін публікації і при цьому без жодної оплати. Це і ще більше пропонує газета безкоштовних оголошень «Вітрина Коломиї». У столиці Покуття видання відзначає свою першу річницю. Яким був цей рік для газети, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Друк оголошень для писанкового міста не новизна, проте «Вітрина Коломиї» зробила майже неймовірне. Надала людям місце для оголошень без жодної оплати. Мало хто вірив, що така схема приживеться, проте уже рік свіжі випуски газет щотижня потрапляють до коломиян, розповідає засновник видання Ілона Українець.
Ми дійсно безкоштовно друкуємо всі абсолютно приватні оголошення, без обмежень. Винятком у нас є, звичайно, комерційні оголошення, тобто ті, де людина займається прибутковою діяльністю, там надає послуги, продає товари з магазину нові, тобто ці там мають деяку оплату, але для звичайних людей повністю безкоштовно. Всі там продам корову, куплю диван, квартира, автомобілі, це все повністю безкоштовно.
Кількість оголошень і кількість виходів не обмежуються. Автоматично одне повідомлення приймається як мінімум на чотири тижні. Якщо є необхідність у продовженні цього терміну, у редакції без жодних проблем це зроблять.
Своєю роботою нам хочеться показати якийсь новий рівень, підняти планку, скажімо. Це реально робити безкоштовно. Можливо, не дуже вигідно. Тобто неможливо сказати, що ми альтруїсти повні, працюємо там безкоштовно. Звичайно, що ми продаємо рекламу на обкладинці, ми все-таки беремо гроші там за комерційні оголошення, але основна маса, тобто дев'яносто п'ять відсотків нашого наповнення, це є повністю безкоштовно. Приватні оголошення від звичайних людей.
Коломиянка Марія вже не вперше звертається у газету безкоштовних оголошень. Роботою видання цілком задоволена. Цього разу за допомогою газети дівчина хоче запропонувати людям роботу.
Я вже багато разів тут була, подавала оголошення. Навіть ті, ті оголошення, які там навіть що не продалося, в мене я продовжила безкоштовно, все гарно. Я навіть давала були недавно одразу п'ять оголошень в різні рубрики, їх опублікували, все добре.
Подавати оголошення можна як у редакції, так і телефоном або через інтернет. Також всі повідомлення паралельно розміщують на офіційному сайті «Вітрини Коломиї». Варто зазначити і те, що окрім оголошень та реклами, у газеті ще є багато цікавої та корисної інформації.
Наприклад, у нас телепрограма дуже велика, на тридцять каналів. Така телепрограмка просто окремо коштує в кіоску там дві гривні, а в нас вартість газети дві гривні, і в це входить уже і оголошення багато, там порядка більш, ну, більше тисячі оголошень у нас в кожному номері, плюс телепрограма на тридцять каналів, плюс багато додаткової інформації в стилі там кулінарні рецепти, анекдоти, кросворди, гороскоп, Новини, просто цікаві статті, пізнавальні. Недавно додали огляд преси, тобто з місцевими інформаційними виданнями вони нам присилають анонс своїх статей цьоготижневих, і ми вже в себе в той же тиждень публікуємо, що цього тижня надруковано у місцевих газетах, і людина має можливість або коротко ознайомитися в нас в газеті, або вже, якщо її цікавить, купити номер, почитати детальніше. Стараємося просто давати максимум з того, що ми можемо давати.
До речі, «Вітрина Коломиї» – це не перша газета безкоштовних оголошень на Прикарпатті. Понад п'ять років такі ж видання успішно працюють у Надвірній та Калуші. Саме на основі їхнього досвіду і створювали газету у Коломиї. Наш земляк Володимир Присяжнюк у видавництві «Вітрина» працює близько семи років. Каже, що давно мріяв, аби і в його рідному місті була така газета.
Крок за кроком газета рухається вперед, і з кожним разом все більше переконуєшся те, що людям потрібно. Росте довіра людей, і та аудиторія, яка вже почала, аудиторія споживачів, яка вже користується послугами нашої газети, вони дійсно зацінили, що це таке, і ми відчуваємо зворотній зв'язок з своїми споживачами. Від цього росте натхнення і бажання працювати далі, і робити щось корисне в цьому світі. Я впевнений, що це той ринок, який вартий того, щоб він розвивався і послуги для людей ставали доступнішими.
«Вітрина Коломиї» виходить щочетверга. Тираж дві тисячі п'ятсот екземплярів. Розповсюджують газету безкоштовних оголошень в усіх пунктах продажу преси міста і району. Сама ж редакція знаходиться за адресою вулиця Чорновола, тридцять два А, телефон триста сімдесят сім дев'яносто два.